Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову в Лавіні і приїхали ми на шопінг. І сьогодні це буде огляд на магазин Koton. Тут вже, як ви бачите, така осіння колекція в тілесних кольорах, наприклад, за тисячу триста гривень ось така накидка-жилетка в білому кольорі, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, білий піджак укорочений, також за тисячу сто гривень штани в тілесному кольорі. Ну і далі ще трошки нового, тисяча сімсот гривень чорна сукня в горошок, дві тисячі гривень сукня ще одна чорна в горошок, але вже трошки інша. А також за тисячу триста гривень жилетка в чорному кольорі. І також ще ось такі манекени, аутфіти. А далі за тисячу шістсот гривень ось така спідничка цікава. За чотириста гривень ось такий чорний топ з принтом, а також за п'ятсот гривень ось така прозора кофтина, яку можна одягати під якийсь чорний топ. тисяча сто гривень знову топ, сорочка і ось така <laughs> начебто як жилетка, тисяча триста гривень чорна спідничка з ось такими ланцюжками, а також за п'ятсот гривень срібна ось така кофтинка з довгим рукавом. дві тисячі п'ятсот гривень чорна курточка з ось такими зірочками на ній та блискітками. тисяча сто гривень ось така шкіряна <laughs> спідничка. тисяча гривень чорна ось така сумочка, як ви бачите, у неї є ручка, а також ось такий ланцюжок. тисяча дев'ятсот гривень спідниця джинсова довга, а також за шістсот сорок дев'ять гривень біла ось така футболочка. триста п'ятдесят гривень топ білий з принтом ось таким чорним, а також за двісті п'ятдесят гривень чорна сукня з ось таким білим комірцем. За дев'ятсот гривень біла сорочка з кишенькою, а також є ще ось така спідниця за тисячу гривень з ланцюжком збоку. І також тисяча двісті гривень сарафанчик в чорному кольорі з комірцем з бусинок. тисяча гривень чорна спідниця, довгенька ось така з ланцюжком збоку. Ну і загалом загальний вигляд нової а, колекції в цьому магазині. тисяча триста гривень біла спідниця в горошок чорний, довга така. тисяча сто гривень чорна сукня без рукавів, просто звичайна. І за тисячу сто гривень сорочка в полоску чорно-білому кольорі. Спідничка п'ятсот гривень з ось таким розрізом, тисяча двісті гривень, чорний сарафан з білою окантовкою.
тисяча п'ятсот гривень це сарафанчик, знову ж таки, в чорному кольорі. Як ви бачите, така цікава моделька досить. триста п'ятдесят гривень бірет ось такий цікавий. Я його насправді чисто по приколу одягла, <laughs> просто так, чисто подивитися, як воно на мені виглядає. Я його взагалі трошки неправильно одягла, ну да ладно. п'ятсот п'ятдесят гривень кофтинка в чорному кольорі з корсетною формою знизу, з довгим рукавом, а також за тисячу триста гривень біла сорочка з чорним ось таким бантиком на грудях. сімсот гривень чорна спідничка з ось такою окантовочкою, а також є ще ось така курточка перламутрова, можна сказати, тисяча триста гривень вона коштує. тисяча сто гривень червона ось така звичайна сукня тут є. Ну і знову ж таки загальний вигляд колекції. Тут, як ви бачите, такі блакитні кольори зараз будуть. дві тисячі триста гривень ось така блакитна джинсовка з ось такими блискітками, стразиками. Ну і також ще за дві тисячі гривень <laughs> цікава така курточка з чорним верхом. вісімсот гривень смугаста сорочка в біло-синьому кольорі. Також є ще в просто білому звичайному кольорі з коротким рукавом. І за тисячу сто гривень джинси ось такі звичайні. тисячу гривень сорочка блакитна з коротким рукавчиком, а також за дев'ятсот гривень в смужку блакитно-біла сорочка з довгим рукавом. тисяча п'ятсот гривень фіолетова, перламутрова, можна так сказати, сорочка. дві тисячі п'ятсот гривень ось такий ніжно-рожевий піджачок є. А також за дві тисячі триста гривень рожева ось така кофтинка, і до неї йде ось така спідничка за вісімсот гривень. Такий комплектик, можна так сказати. Я вирішила тут одразу приміряти ось таке пальто в блакитному ніжному кольорі. Як, на мій погляд, то досить мені личить, мабуть, і гарно сіло, гарно виглядає. Воно, як ви бачите, без пояска. Коштує дві тисячі вісімсот гривень, приміряла в розмірі тридцять четвертому, якщо не помиляюся. триста сорок дев'ять гривень чорна сукня з білими квітками, а також за шістсот гривень ось такий сарафанчик в джинсовому кольорі. п'ятсот гривень біла сорочка з замочком на грудях, а також за шістсот п'ятдесят гривень чорна сорочка, ось така звичайна з довгим рукавом. За шістсот п'ятдесят гривень ось така сукня в смужку зелено-чорно-біла, а також за триста гривень спідничка в клітинку в червоному кольорі. вісімсот гривень джинсова спідничка в чорному кольорі і, до речі, це <laughs> шортики насправді, але виглядає як спідничка.
тисяча двісті гривень, ось така е, курточка в білому кольорі, а також за п'ятсот гривень светрик з ось такими е, квіточками рожевими. вісімсот гривень жилетка в біло-молочному такому кольорі, а також за сімсот п'ятдесят гривень чорна курточка з капюшончиком. І також за тисячу вісімсот гривень ось така м'якенька шубка, <laughs> можна так сказати. чотириста сімдесят дев'ять гривень спідниця в клітинку, а точніше це знову ж таки шортики. шістсот п'ятдесят гривень чорна ось така спідничка звичайна, ну і також за шістсот п'ятдесят гривень ось така спідниця. Далі шістсот п'ятдесят гривень ще одна шкіряна, можна так сказати, спідниця з пояском. І ще ось така от сукня в блискітках, вона зараз по знижці, це ще з новорічної, мабуть, колекції, за двісті гривень. І ще в такому чорному <laughs> кольорі. За триста гривень зараз по знижці ось така от кофтинка, в неї прозорий рукавчик і взагалі вона просто чудова. За триста п'ятдесят гривень спідниця в сірому кольорі і за чотириста дев'яносто дев'ять гривень спідниця з ось таким ланцюжком. А далі чотириста гривень коштує ось така кофтинка з комірцем ось таким. Це дивно якось виглядає. двісті двадцять чотири гривні біла ось така кофтинка з довгим рукавчиком. Тут, як ви бачите, маленькі отакі мінімалістичні чорні малюночки. І також за двісті двадцять чотири гривні по знижці ось така кофтинка в чорному кольорі з довгим рукавчиком. триста п'ятдесят гривень курточка в чорному кольорі з ось такими кишенями. шістсот вісімдесят гривень коштує ось така кофтинка. Тут, як ви бачите, верх прозорий, рукавчик також прозорий. тисяча шістсот гривень тепла ось така жилетка джинсова з білим хутром всередині. І також за триста п'ятдесят гривень ось такий джемпер в білому кольорі. три тисячі гривень рожева курточка, ну і зараз примірочна.
Власне, перший аутфіт, в принципі, гарний, але спідниця на мене все ж таки виявилась велика. Було б менше, було б класно. Тут ще така цепочка у мене. Ну і, в принципі, прикольно. Ось як виглядає збоку, позаду. Ну, спідниця класна. Але знову ж таки <laughs> розмір підвів. Наступна спідниця, вона знову велика на мене. Але якби був менший розмір, то я не знаю, воно було б гарно на мені чи ні. Воно якось так оттопирено. Ну, мені не сильно подобається.
Але з іншої сторони, її дизайнерське <laughs> рішення гарне. Ну і, власне, зараз по цінах оця от а, спідниця коштує шістсот сорок дев'ять гривень по знижці, розмір тридцять восьмий, мені треба взагалі тридцять четвертий десь. А далі кофтинка. Кофтинка коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, розмір S. Далі наступна спідниця тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір тридцять шостий. Ну і, власне, сьогодні я буду брати ось цю кофтинку, вона мені дуже сподобалась. І вона просто дуже крута мені здалась. Але в той же час мені дуже сподобалась оця от спідниця. Просто супер. Оці от ланцюжки, поясок. Крута, але знову ж таки, <laughs> мій, мій розмір підвів.
Ну і коли я вийшла з примірочної, я вирішила ще приміряти декілька курточок. Ось, наприклад, ось така зелена з а, капюшоном, але мені здається, було б красивіше, якби вона була трохи довша, хоча б до коліна, можливо, а так, то якось воно таке укорочене і негарно на мені дивиться, можливо. А так, то колір гарний, приємний і прикольно. Є ще така сама, але в ось такому гірчичному <laughs> якомусь кольорі. Коштує вона тисяча п'ятсот гривень зараз, і приміряла я в розмірі тридцять четвертому. Моя мама вирішила приміряти ось це чудо, курточка джинсова з ось такими вставками на ній. Ну, не знаю, як на мій погляд, якось воно дивно виглядає і, ну, не сильно гарно і доречно, можливо, але комусь, можливо, і подобається таке, знову ж таки. Ось, ну, ось так позаду виглядає. І коштує вона дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, в розмірі S вона приміряла. Ну і, власне, придбала я ось цю от кофтину з котону в чорному кольорі, з прозорим рукавчиком. Вона просто суперськи на мені сіла, як на мій погляд, гарно виглядає, вона йде по фігурі, просто супер. І я не знаю, мені дуже-дуже сподобалась вона, прям супер. Не знаю, як ще сказати, <laughs> як, наскільки вона мені подобається. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під відео. Бувайте та до наступних зустрічей!